Привіт-привіт! Я дівчинка Женя, і я запрошую тебе на гостини до своєї родини.
Подивіться, яка велика у Жені родина. Давайте назвемо всіх членів її родини. Це дідусь, бабуся, тато, мама, дочка, синочок. Мені здається, саме час зробити родинне фото. Здається, когось немає. Кого немає? Немає. Так, матусі. А зараз кого немає? Немає дочки. А зараз хто зник? Кого немає? Немає бабусі. Знов хтось зник. Кого немає? Немає дідуся. А зараз кого немає? Немає синочка. І знов хтось зник. Кого немає? Немає тата. Ось всі і зійшли. Давайте зробимо фото на пам'ять. Дивіться, яка чудова у Жені родина. А ви були молодці! Чудово!